Вітаю, шановні поціновувачі критичного мислення. Дуже приємно, що мій аналіз підриву Кримського мосту вам зайшов, і більшість погоджується з версією, яку я озвучив, тому пропоную продовжити аналізувати події, які відбуваються навколо нас, і ставити до них правильні питання, тому що саме вони наштовхнуть нас на розуміння, а що ж замислив агресор, коли починає реалізовувати ті чи інші сценарії. І сьогодні пропоную поговорити про головну подію останніх двох днів – інфраструктурний тероризм. І, повірте, питання в ньому, в цій історії, дуже цікаві. Давайте почнемо з того, що коротко підіб'ємо підсумок того, що відомо про цей ракетний обстріл на цю мить. За вчорашній день Росія випустила по Україні більше 100 ракет та безпілотників. Майже половину з них збили Збройні сили України. Велика їм за це подяка і слава. Сьогодні ракетні обстріли поновились, але теж більше 20 ракет збили наші військові і близько 10 безпілотників. Але військові експерти вже підрахували, що такого масованого ракетного обстрілу не було з першого дня війни. Він був 24 лютого і відбувся 10 жовтня. Але головна відмінність цих двох обстрілів – те, що в перший день російські ракети в своїй більшості летіли саме на військові об'єкти, військові частини, склади боєприпасів, місця розташування протиповітряної оборони, аеродроми. А 10 жовтня всі ракети летіли в інфраструктурні об'єкти, летіли в теплові і енергогенерації і летіли в місця, які не мають жодного відношення ані до інфраструктури, ані до там, військових об'єктів. Вони просто летіли в центр міст. От як, наприклад, в Київ, да, прилетіло кілька ракет просто в центр столиці, щоб потрапити куди. От Росія говорить, що ми використовуємо високоточну зброю. Якщо вона високоточна, чому вона влучає в бульвар Шевченка, тобто в нікуди? Ви говорите, що вона високоточна, тобто ви свідомо задаєте такі координати. Ви ж влучаєте в ТЕЦ, ви ж влучаєте в там енергогенерації, ви ж туди влучаєте, а ракети, які прилетіли в центр Київ, вони прилетіли просто по площі. Прилетіли біля пішохідного мосту, прилетіли кілька ракет на бульвар Шевченка, прилетіли в інші міста, да, прилетіли на парковку біля бізнес-центру. Навіщо ви задаєте такі координати? І оцей абсурд, він, здавалося б, не має ніякого пояснення, але допоки ми не почнемо розбиратись в тому, що могла закладати Росія, коли здійснювала цей ракетний обстріл. Головною публічною тезою є те, що Росія хоче вибити українську енергомережу і залишити українців без світла. Але, друзі, вибачте, ну, по-перше, українська інфраструктура витримала цю навалу. По-друге, мені дуже сподобалась теза економіста Олексія Куща, який сказав, що написав, що Вся ця інфраструктура, вона будувалась в радянські часи, і вона була розрахована на те, що вона може стати об'єктом таких влучань, тому вона їх витримує і відносно легко вона відновлюється, а витрати Росії на ці обстріли, ну, вони неспівмірні. Да? От видання «Фокус» підрахувало, що від 400 до 700 мільйонів доларів Росія витратила на, ну, собівартість цих ракет, які вона випустила по Україні. І тут виникає питання, навіщо? Навіщо бити по енергомережі? Ну, добре, Україна перестала експортувати зараз електроенергію на територію Європейського Союзу. І можна сказати, що ага, росіяни таким чином намагаються залишити європейців без електроенергії. Вони залишили без газу і залишили без електроенергії. Але знову ж таки, ну, ви витратили 700 мільйонів доларів задля того, щоб тимчасово виробити на тиждень електроенергію, яку Україна експортує, або вашою ціллю було створити в Україні систему віялових відключень, щоб українцям в пікові часи навантаження не вистачало електроенергії. Ну, це досить сумнівна версія, тому що потроху вже навіть на другий день в Києві Кличко заявив, що не буде зараз вже відключень, система потроху відновлюється, тому навіщо? Навіщо бити просто в парки, навіщо бити в сквери, навіщо бити і витрачати шалений ресурс, не зменшуючи військовий потенціал України, витрачати сотні дефіцитних ракет і безпілотників задля того, щоб просто кудись постріляти. Деморалізувати українців теж не виходить, тому що, ну, на відміну від, і кожен це відчуває в собі, да, на відміну від 24 лютого, коли всі відверто дуже злякались, зараз такого переляку немає, навпаки, це злість на Росію, що, ну, вони не досягають заявленої мети, якщо вона була налякати українців. Але відповідь на питання, яку вони ставили мету, ця відповідь може полягати в аналізі того, а які події відбувались поруч з цією датою. Публічна Росія і особисто Путін відверто заявили, що вони нанесли удар по інфраструктурі, по критичній інфраструктурі України, і під текстом був інцидент з вибухом Кримського мосту.
Ни у кого не должно быть никаких в этом сомнений.
Але аналітики, CNN повідомляє заяву Джона Кірбі про те, що ракетний обстріл, який здійснила Росія, він ніяк не пов'язаний з інцидентом на Керченському мосту. Росія це просто використала для публічного пояснення як інформаційний привід. Чому була обрана саме ця дата? Це найголовніше і ключове питання, навколо якого ми сьогодні побудуємо нашу розмову. Чому саме 10 жовтня? І тут ми з вами прийдемо до дуже такої цікавої, майже абсурдної версії того, що, ну, Росія навмисно робить все Задля того, щоб викликати обурення у світової спільноти і надати Україні якомога більш потужну підтримку. І робить це настільки, настільки влучно, що, ну, от якби ми б хотіли придумати ще більш правильний момент, ми б не змогли цього зробити. 10 жовтня збирається Генеральна асамблея ООН задля засудження анексії Росією українських територій. Напередодні цього, 30 вересня, Росія в Радбезі ООН заблокувала, використала традиційне право вето на засудження цієї анексії, у відповідь на що ООН заявили, що вони збирають велику генасамблею, на якій неможливо застосовувати право вето, і там всі члени будуть обговорювати, чи засудити дії Росії, чи не засудити. І в цей самий день засідання відбувається цей ракетний обстріл, і вся Генеральна асамблея, яка сидить в залі, починає, звісно, це обговорювати. Всі бачать кадри розірваних тіл в центрі Києва. Всі бачать прильоти ракет просто в центр міст. Всі бачать руйнацію цивільної інфраструктури. І, звісно, це викликає у всіх обурення.
Шановний головуючий, шановні колеги, я виступаю від імені вісьми країн: Естонія, Данія, Фінляндія, Ісландія, Норвегія,
Honorable colleagues, I have the honor to speak on behalf of eight Nordic Baltic countries: Estonia, Denmark, Finland, Iceland, Lithuania, Norway, Sweden, and my own country, Latvia. Mr. President, February 24th this year, residential areas, power stations, railway trade centers, bridges in Kiev, Zaporizhzhia, Lviv, Dnipro, and other Ukrainian cities launched by Russia.
Швеція і моя країна Латвія. Ми засуджуємо сьогоднішні варварські атаки на житлові райони, торгові центри, мости, інфраструктуру у Києві, Запоріжжі, Дніпрі, в інших містах.
There is no military purpose there.
Тут немає якоїсь військової мети.
The only goal of Russia's deliberate attacks is to force death and destruction of civilian people.
Тут мета полягає в тому, щоб спричинити смерть і знищення цивільних.
With its military force, Russia has organized
Близько 70 країн побажали виступити на Генеральній асамблеї задля того, щоб висловити свою позицію і обуритись цим фактом. Тобто, фактично, є прямий зв'язок. Подія і миттєва, фактично онлайн реакція цивілізованого світу, головного органу, який відповідає за безпеку, фактично. Що відбувається ще 10 жовтня? 10 жовтня в американському конгресі потрапляє на попередній розгляд законопроект про визнання Росії країною-терористом. Ще 15 вересня сенатори, республіканці і демократи разом подали законопроект про те, що потрібно визнати Росію країною-агресором і визнати, що Росія здійснює геноцид українського народу. Це була їх така ініціатива двох депутатів. У нас таке відбувається постійно, якісь депутати щось придумують. І от саме вчора цей законопроект вноситься в Конгрес. Його можуть відхилити, його можуть не розглядати. Але саме в цей день, коли цей закон потрапляє в Конгрес, відбувається ця подія і, звісно, в ту саму мить, теж фактично онлайн, американські конгресмени, демократи і республіканці, які змагаються зараз напередодні виборів в Конгрес, які відбудуться там за кілька тижнів, вони висловлюють єдину позицію в підтримці України і в засудженні цього терористичного акту Росії і вимагають від Білого дому якомога швидше прийняти результативну частину і визнати Росію країною-терористом. Окрім цього, в ту же мить, в той же день виходить заява Білого дому, заява Байдена про те, що Україні будуть надані сучасні системи протиповітряної оборони. На наступний день, сьогодні, Німеччина достроково передає Україні системи протиповітряної оборони «Іріс-Т». Володимир Зеленський через Олафа Шольца, через канцлера Німеччини збирає засідання Великої Сімки. І Велика Сімка збирається на наступний день, тобто сьогодні, і обговорює, звісно, засуджує, обговорює цей інцидент і посилює консолідацію усіх країн світу навколо підтримки України. 12 жовтня, завтра, відбувається засідання 6-го Рамштайну в Брюсселі, де міністри оборони країн НАТО будуть обговорювати посилення військової підтримки України. Тобто Росія своїми діями, створивши в черговий раз, як в історії з Кримським мостом, створивши неймовірно красиву картинку, красиву ми говоримо в лапках, неймовірно жахливу картинку цих обстрілів, вона об'єднала світову підтримку навколо України і пришвидшила надання Україні того, що ми постійно просимо і на що постійно натякаємо. Тобто Україна вже не знає, де шукати інструменти, щоб сильніше натиснути на країни там НАТО, на Сполучені Штати, на європейські країни. Дайте нам більше зброї, дайте нам більше зброї. І от в момент, коли відбувається Перелічимо, да? Засідання Генеральної асамблеї ООН, засідання Конгресу, напередодні засідання Рамштайну 6-го, за 2 дні до Рамштайну. Напередодні зустрічі після Рамштайну буде зустріч ще міністрів, окремо там міністрів оборони НАТО в рамках НАТО. Відбувається величезна кількість міжнародно важливих подій, і в цей час Росія вирішує. От сидить Путін, Шойгу, да, я не знаю, хто там ще приймає ці рішення, і сидять так, так, так. На який день ми плануємо провести обстріл України? І вони ж аналізують, які події відбуваються. О, слухай, дивись, купа міжнародних подій. Да? Ми ж навпаки боремось проти того, щоб Україні постачали зброю. Давайте, можливо, почекаємо, коли пройдуть всі ці події. Україна нічого не отримує, створимо тишу в інформаційному просторі, а після цього через кілька днів нанесемо удар по їх інфраструктурних об'єктах. Да? Щоб пройшов Рамштайн, щоб пройшов Конгрес, щоб пройшла Генасамблея ООН. Ні, Росія, о, слухай, супер, давай якраз в цей день і бабахнемо по Україні, створимо цю жахливу картинку, щоб якомога більше підтримки Україна отримала. Ну це ж виглядає логічним. Крім цього, Столтенберг сьогодні виступає і каже, що країни НАТО розпочинають стратегічні навчання по військ ядерного стримування на території Європи. Тобто Росія своїми діями просто консолідувала навколо України і так потужну підтримку, вона просто вивела її на новий рівень. Да? Ми починаємо швидше отримувати те, чого ми не отримували. Німеччина дає Іріс-Т, вже дала, Сполучені Штати передають теж сучасні системи ППО. І де тут шукати логіку? І тут повертаємось до версії того, що Росія насправді кожне її рішення, і ми це обговорювали в великому інтерв'ю з Андрієм Саварцем і з Володимиром Шевченка. Хто не дивився, будь ласка, ну, дуже раджу, я залишу посилання в кінці відео, ви зможете подивитись. Схоже, що Росія умисно ескалує, ну, підвищує напругу в цьому конфлікті і намагається вивести його на якомога вищий рівень задля того, щоб, ну, пошвидше програти в ньому. Ну, інших пояснень тут немає. Кожне рішення Росії, воно абсурдне. Ну, тобто, нікому не зрозуміло, навіщо було вбивати людей в Бучі. Навіщо було обстрілювати Київ, коли до нього приїхав генеральний секретар ООН. Навіщо було обстрілювати Одесу на наступний день після підписання зернової угоди? Навіщо було вбивати полонених в Оленівці? Навіщо, навіщо, навіщо? І от чергове навіщо? Навіщо здійснювати безглуздий ракетний обстріл, який нічого не дає тобі з військової точки зору, навіщо його здійснювати напередодні оці купи важливих міжнародних подій? І Росія отримала ту реакцію, напевно, яку і чекала. Фактично, або Путін зійшов з розуму, або дійсно всередині Кремля відбувається така боротьба між баштами Кремля, і вони генерують ось ці рішення задля того, щоб якомога швидше розвалити Росію, і все на цьому завершилось, і вони будуть там кожен будувати на своїй ділянці цієї присадибної ділянки те, що вони там мріяли. Якщо у вас є свої версії того, чому Росія здійснила цей обстріл, напишіть про це в коментарях, давайте з задоволенням обговоримо.